Запускають мішені в Одесі, знищують їх на Херсонщині на полігоні Ягорлик. Знищують повітряні мішені С-300, Бук-М1, С-125 та ОСА, каже командувач підготовки командування повітряних сил ЗСУ Олег Струцінський.
В якості мішеней ми використовуємо безпілотний літальний апарат, він називається ВР-3 «Рейс». Він фактично копія крилатої ракети, якими нас лякають, це калібр, з такими ж самими характеристиками, високошвидкісна ціль до 800 км за годину, дуже маленька отражаюча поверхність розсіювання у неї 0,1 метра квадратних, щоб розуміли, це 10 копійок летить в небі, для того, щоб її знайти і знищити. Ну і плюс ціль маловисотна, від 400-600 метрів, можна програмно задавати її ще менше.
У сьогоднішніх навчаннях, розказує Олег Струцінський, беруть участь, крім запланованих, три чергові бойові обслуги з різних повітряних командувань, для яких ці стрільби є раптові. Їм заздалегідь не повідомляли про навчання, дізналися вони напередодні ввечері. Сьогодні підрозділи відпрацювали висування із захищених позицій у заданий район, розгортання та знищення малорозмірних літальних апаратів.
На сьогоднішній день був проведений бойовий пуск зенітно керованою ракетою 5В-27Д. Вдалий пуск. Ракета навелася на ціль, ціль була знищена на відстані 11 кілометрів. Це майже максимальні можливості цього зенітно-ракетного комплексу на висоті 600 метрів.
Сьогодні підрозділи протиповітряної оборони сухопутних військ виконували бойове завдання. Підрозділи озброєні зенітно-ракетним комплексом ОСА АКМ. Проведено 6 бойових стрільб. На сьогоднішній день справились з завданням, розрахунки готові до виконання бойової задачі.
Навчання «Об'єднані зусилля — 2021» розпочалися 21 вересня одночасно по всій Україні. Для стрільб відведено 3 дні. Самі ж навчання триватимуть до 1 жовтня. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.